Чи вдасться росіянам налагодити сухопутний коридор з РФ до Криму?
Ні, не вдасться. Вони спробують. Вони спробують продемонструвати можливість безпеки своїх громадян. Це саме ілюзія, це саме як плітка, це саме як спроба. Але нічого не вийде, тому що в самий перший раз, коли почнеться ця так звана акція чи ця процесія як такова, ну тобто, якщо ми беремо за початок пересування громадян Росії територіями сухопутними, тобто окупованими, назвемо їх так, то нічого гарного їх там не очікує, тому що саме перший раз відбувається атака, відбувається відчуття страху, відбувається необхідність захисту, і ця тема взагалі втрачає свою актуальність. Отже, навіть якщо вони будуть заявляти про те, що нам Кримський міст не відіграє взагалі ніякої нічого, то це буде брехня, тому що не вдасться в них зробити безпечний сухопутний коридор для своїх орків.
Чи активізується в Криму партизанський рух?
Так, чи буде до кінця року в Криму організовано партизанський рух? Загони, можливо, партизанські, або угрупування якісь такі аматорські, наприклад, навіть. Це вже відбувається, це вже є, вони працюють, вони діють невеликими групами, тому що тут не бачу великої кількості людей. Мені показують, що на сьогодні ці угрупування людей <clears throat> не є законними, тобто вони не демонструють свої активні наміри, тобто вони приховані. Тобто партизанський рух, партизанські загони в Криму на сьогоднішній день вже є. До речі, <clears throat> один із міцних якихось таких група людей якась така цікава, тому що їх небагато, їх до 10 людей, керує ними жінка, жінка, можливо, навіть в погонах, тому що якась дуже така сильна жінка, я б сказала про неї. І вона саме керує якимись процесами, які виконують до 10 людей, група людей. Вони роблять це за лаштунками, ну, тобто вони це роблять якісь, там, ну, не знаю, там інформацію якусь розповсюджують, якісь провокації вчиняють проти влади нинішньої в Криму. Дивіться, чому нам її показали, тому що Дізнаємося, вона вийде на світ, ну, тобто ми дізнаємося, хто ця жінка і що взагалі там відбувалося. На сьогоднішній день я не бачу, що вони, <clears throat> ну, знаєте, як висвітлюють своє обличчя чи якимось чином про себе заявлять, але вони заявлять, їх стане більше. І тема партизанських загонів на території України взагалі, ну тобто не тільки на території Криму, вона буде оберігатися державою, і вона буде, ну не знаю, ну, підтримувати держава буде цю діяльність на якихось законних правах. Тобто щось буде, якась зміна, можливо, в державних якихось правилах, що оці загони, от схожі загони, тому що тут все-таки таємнича діяльність, тут якісь провокації, якісь такі дрібні, якісь вони роблять подляночки, назвемо їх так, але масштаб зростає, кількість людей зростає, вона йде на зріст, тобто по багатьом арканам я можу сказати, що це буде ніби, як знаєте, нова структура нашої країни, це як нова ланка додасться до нашої силової структури. Ось на такому масштабі зараз це відбувається, але буде все набагато яскравіше.
Чи вдасться в Україні налагодити власне виробництво безпілотників?
Ні, не вдасться, на жаль, не вдасться, от не вдасться. Не вдасться, тому що не вистачає ресурсу, не вистачає матеріалів, не вистачає дозволів, не вистачає якихось елементів. Тут навіть не те, що не вистачає грошей, ні, що українці гроші знайдуть. Це ми вже весь світ це зрозумів, що гроші українці можуть знайти. Тут якісь неможливості. Тут, скоріш, пов'язано буде все ж таки з переділом грошей, не зможуть домовитися між собою якісь дві вагомі персони та поділити гроші, які треба вкладати і скільки треба вкладати. Саме тому ця процедура буде розтягнута в часі і почнеться тако, чи буде взагалі, не в цьому році, а взагалі буде Україна виробляти безпілотники в цікавому для себе об'ємі. Да, буде. Будуть якісь нові дотації, якісь нові гроші, нові партнери, нові люди, які будуть вкладати в це гроші, і ми будемо на цьому навіть заробляти. Отже, Чи вдасться Україні до кінця року виробляти таку кількість безпілотників, щоб ми були чи відчували себе переможцями і непереможними? Ні, на жаль, я не бачу. Чому? Бо не можуть вони за гроші домовитися, чи то за бумажки якісь. Ну, тобто не можуть люди, які за це відповідальні, чи які приймають ці рішення, вони не можуть між собою домовитися про кількість, про скільки вкладаємо, куди діваємо, де брати якісь елементи. Тобто в якихось таких маленьких обсягах, так, це буде відбуватися. Це буде відбуватися не на одному заводі, це буде відбуватися, ну, в якійсь кількості. Але так, як бачу я це, наприклад, що це заводи там працюють і там заробляють і виробляють, ні, до кінця року я не бачу. Але все ж таки це буде згодом, це буде пізніше, коли підуть нові гроші саме на це, саме на озброєння, тому що тут гроші не на відтворення, не на покращення, а саме на озброєння. А тема озброєння в Україні не вирішена в матеріальному аспекті взагалі геть ніяк. Отже, це поки на потім.
Чому в багатьох містах України масово розпочали благоустрій замість підтримки військових?
Дивіться, не знаю, як відповісти на питання чому, тому що мені тут показано, що це якісь звичайні процеси, які відбувалися завжди, колись, сьогодні і будуть відбуватися на майбутнє. Чому саме зараз вони цим зайнялись? Да? Що чому не на армію, а чому на благоустрій? Тому що ці процеси відбувалися так завжди, я не знаю, ну це як постійний якийсь цикл, який відбувався. Тут питання не про те, що вони саме зараз почали цим займатися, або саме зараз вони почали перейматися своїми громадами. Тут питання в іншому, тому що саме зараз за цим слідкують багато осіб. Тобто саме зараз нічого нового не відбувається, нічого такого, що не було чи що не буде, не відбувається. Тут більше не про те, що вони роблять, а тут про те, що про це знають, за цим слідкують, це моніторять, тому що, ну, Якоїсь ситуації з ряда вон чи форс-мажорної ситуації я, на щастя, не бачу. Тобто я не можу сказати, що вони всі козли, не вірять в війну. Тут більше схоже на те, що ці процеси повинні відбуватися, крапка. Ну, тобто немає якоїсь там зрадоньки в цих питаннях, я пропоную не шукати, тому що змінилося не використання коштів, а змінилася саме увага суспільства до використання коштів. Саме в цьому питання, і коли ми починаємо розкривати ці таємниці і бачити ці цифри. Але якщо ми подивимось на цифри минулого року, наприклад, цього ж часу, то ми теж там знайдемо багато цікавих моментів, з яких можна поліпити меми. Отже, зрадоньки в цих процесах немає.
Які цілі у спільних навчань вагнерівців та білоруської армії?
Да. Так, що вагнеровці роблять в Білорусі? Яка мета взагалі, базова мета вагнеровців в Білорусі? Так, перша мета – це захистити їх та надати їм якусь таку безпеку, тому що тут як врятували їх, скажімо так, це перше. І це те, що є для вагнеровців досить такою цінною допомогою і досить цінним подарунком. Вони збираються кудись далі мчати, тому що тут карта переїзду, карта дороги, карта іншої країни. Так, я можу сказати, що вагнеровці досить скоро зникнуть з Білорусі, тому що вони мандрують кудись далі, вони мандрують кудись в іншу країну. Мандрують не всі, кількістю вони намагаються відвернути увагу від якогось основного складу вагнерів, можливо, це про це саме йде. На що вони сподіваються в Білорусі? <clears throat> Були якісь торги, були якісь намагання домовитися з Кремлем, домовитися з тими, хто керує взагалі оціми процесами. Нічого не вийшло, тому було прийнято рішення отримати нову роботу, отримати якусь допомогу, аби вижити. Ну, це взагалі на примітивному рівні десь, тому що в Білорусі вони опинилися дійсно, тому що це єдина була можливість виїхати живими з Росії. Це хід такий був, який був, до речі, дуже стрімко придуманий, скажімо так. Що вони роблять в Білорусі? В Білорусі вони заробляють гроші, в Білорусі вони очікують чогось, в Білорусі вони пересиджують, поки в Росії Якийсь оцей знов він мені вийшов, він з'явиться на публіці. Тобто дуже схоже на те, що Вагнер сидять в Білорусі, спостерігають і очікують, <clears throat> коли в Росії відбудеться оцей самий, ну, переворот, чи то якийсь такий розділ взагалі дуже жорсткий. <clears throat> Ось чого вони очікують. Навіщо Білорусі Вагнер? Навіщо Білорусі Вагнер? Тому що ми ж розуміємо, що самопроголошений Лукашенко білоруським президентом, він не дуже friendly людина. Навіщо Білорусі? Все, я зрозуміла. Дивіться, Білорусь запропонувала вагнеровцям заробити на захисті Білорусі при зміні, коли буде зміна короля на короля. І тут дуже схоже, що старий король уступає трон молодому королю, ледь не дитині своїй, ледь не сину, чи то своєму якомусь спадкоємцю, преємнику, ну тобто комусь, кого він навчає бути королем. І народ це не сприймає, відбувається якась активна дія розбалансу, тобто відбувається якийсь дуже нестабільний процес, який потрібно не просто контролювати, а його потрібно ним керувати, потрібно цим процесом. Саме для цього Білорусі потрібні вагнерівці. Але сказати, що це надовго, чи це така якась довгострокова процесія, це ж я не можу цього сказати, тому що вагнеровці все ж таки дивляться на оті літачки, які ми з вами бачили на злітній смузі Білорусі, 4, по-моєму, там стояла Іла, які, скоріш за все, і я навіть впевнена в цьому, що саме на цих літаках вагнеровців повезуть в іншу країну, де вони будуть заробляти гроші і качати свої права, тому що ми про них ще дізнаємося, ми про них ще почуємо, але емоційно ми не будемо нічого відчувати. Отже, це може казати про те, що вони будуть десь ще наводити кіпіш, безлад та приносити страждання в іншій країні. А Білорусі вони потрібні, тому що на Білорусь насувається мир перевернутий, тобто на Білорусь насуваються зміни. Зміни, які не дуже сподобаються громадянам Білорусі. Саме для цього Лукашенко і притащив оцих орків до себе, аби вони лаяли на тих, хто підходить до його паркану. Не більше, не менше. Немає тут ніякої такої, знаєте, ну, якоїсь спроби зайти в Україну з іншого боку. Я не бачу цього. Мені показують, що для цього грошей нема. Ну, на це гроші їм не дадуть. Їм дадуть гроші, аби вони <clears throat> сиділи в будці та лаяли на тих, хто підходить до паркану. Ну, тобто така сторожова якась, ну, місія. І все ж таки як перечікують, тому що вони очікують дорогу, вони очікують летіти далі, і вони далі полетять. І саме туди, де вони полетять, Оця матка вагнерівців, і буде її там і знищать. От в тій країні, куди вони втечуть і куди вони полетять. Отже, боятися вагнеровців українцям вже досить.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.